У ході семиденного тренінг-курсу ізраїльські інструктори, резервісти військово-медичної служби армії оборони Ізраїлю ділилися своїм досвідом надання невідкладної медичної допомоги в бойових умовах з нашими медиками. Підсумкова прес-конференція зібрала всіх причетних до реалізації проекту. За словами його засновників, підготовча робота тривала протягом трьох місяців, і всі зусилля не були марними. Наш українсько-ізраїльський негосударственний проєкт проект гуманітарне спасі і Сохрані» Ми називаємо його ще і інвестиційним. Мы вложили свои знания, свой труд в организацию и проведение этих курсов, в обучение врачей, медицинских сестер, фельдшеров, медиков, в МВД, теории и практики оказания неотложной до госпитальной медицинской помощи. Вчера наш коллега Евгений сказал курсантам следующее буквально. Мы обучаем вас не убивать, а спасать людей. Почему? Потому что мы хотим мира. Керівник проєкту Микола Веропотвилян зазначає, що головна гуманітарна мета тренінг курсу досягнута. Тепер більше 30 навчених медиків зможуть не тільки рятувати людське життя в зоні військового конфлікту, але й використовувати їх у викладацькій роботі. За ці сім днів наші курсанти овладіли такими вещами і отримали собственные як поведення і взаємодействие на поле бою при огнівому контакте. Это, конечно же, только АЗИ. Они ознакомились з новой досі сели неизвестной, непреподаваемой системой. по которой проводится быстрая, очень спешная, квалифицированная оценка тяжести состояния боевой травмы, которая позволяет в первые секунды и минуты оценить ее и выбрать наиболее оптимальный способ и алгоритм действий при оказании этой помощи. А также обладели очень серьезными и важными навыками проведения жизнеспасающих манипуляций и интервенционных процедур, которые могут именно в первые минуты Предотвратити смертельний сход і оптимізувати благоприятний прогноз для пострадавшого, запрошені в якості інструкторів ізраїльські військові медики відзначили високий ступінь організації проєкту, а так само мотивацію учасників тренінгу вони висловили готовність співпрацювати й надалі. Ми старалися, щоб кожна хвилина цієї неділі була заповнена яким-то продуктивним образом передачі інформації важної. навыков профессиональных, систем, схем, алгоритмов и так далее. Насколько нам известно, подобного проекта прежде в Украине не проводилось. Мне кажется, он состоялся, состоялся с достаточно высокой степенью оценки. И я очень надеюсь, что подобный проект будет иметь продолжение. Мы были бы рады продолжать сотрудничать. И большое спасибо всем. Всі курсанти говорили про абсолютну унікальність тренінгу. Особливо їм запам'ятався останній день екзамену. Говорять, що це було щось особливе. Ми займалися по 10 по 11 годин в день. Тіжило, вроде би, да. Ну, вы знаете, нам насколько были интересны, что это время улетало таким, что мы ее не замечали. Просто вот мы пришли и ушли. Мы бы еще вроде бы вели. Конечно, усталость какая-то была, особенно вчерашний день, который был, это было отработано тактическое, но ну, тактическое это бой. Нас... Били по погалові бутилку, якщо піднявся, тому що так, так інструктори учнів. Ну, в принципі, це було робота, але іменно тащити цих солдат. Ви слышали, як одна хрупка тачає, ну, допомоги, а я ранений. А ви було десь більше 100 кілограмів. Такі солдати були, як то ну, я вважаю, що це великолепно. Заключною частиною прес-конференції стало нагородження учасників грамотами та сертифікатами про проходження інтерактивного тренінг курсу з військово-польової медицини.